І ще у тебе було запитання до мене, пам'ятаю раніше, чи може метод впливати якось негативно на відносини подружжя?
Так, не, ага, негативно.
Так.
Ну, те, що він позитивно впливає на подружжя, то ти вже розказала, так? Так, чи може він негативно впливати? Ти розкажи те, що ти знаєш, а я розкажу, чому в мене було таке запитання, чому я таке теж знаю.
Угу. Угу. Дивись, чи можуть виникати якісь, наприклад, конфлікти, коли подружжя хоче в той метод впровадити? Скажу так тобі, що я, як консультант і багато інших консультантів, я це також знаю, пропонуємо вивчати метод парою. Пропонуємо, щоб і чоловік, і жінка розуміли, що відбувається з їхніми тілами, організмами. Вони розуміли, як працює метод, розуміли, як це все підраховується, тобто, щоб вони разом були в то задіяні, так? Але дуже часто так і є, що чоловіки, не хочуть разом вчитися, буває таке, так? То заохочуємо жінку максимально доступно, легко, просто, без напруги, так, чоловікові пояснити делікатно про цей метод. Дати, наприклад, навчитися самій і дати чоловікові можливість, наприклад, порівняти єднання у вільності, так? Може, так негарно звучить порівняти, але дати можливість спробувати, як то можна жити, таку рекламу йому зробити, анонс, щоб чоловік міг дійсно подивитися, це є класно і це зовсім не то, як ми жили до того часу. Ось, і я знаю, що є такі, наприклад, ну, негативно впливати метод може тоді, коли жінка навчилася методу, сама класна, сама свята жінка, прийшла, стукнула кулаком по столі і каже: все, все, від сьогодні до мене підходь, я тут маю собі графік, <laughs> і я тобі скажу, коли можна. <laughs> І цей. А чоловік такий: ей, стоп, що? А я теж хочу бути в курсі цих справ, та? Якихось. Тобто, коли немає того контакту, розмови. І негативно метод може впливати тоді, коли взагалі між чоловіком і жінкою немає того контакту. Так? Це не тільки може метод впливати негативно, будь-яка ситуація, конфліктна, будь-яке вирішення, будь-що може впливати на подружжя негативно, неважливо, чи користуються вони методом і впроваджують його, чи вони користують, чи вони просто вирішують, чи вона піде до тої школи, чи до тої школи. Так? Будь-яка ситуація, в них може виникати конфлікти. Для того, щоб метод впровадити, треба, щоб цього хотіла і чоловік, і жінка. Так? Жінка може вивчати, ще раз повторю, якщо чоловік не хоче, не хоче чути, не хоче вивчати, жінка може вивчити, спостерігати за собою і розуміти себе. І делікатно може пояснити, наприклад, про це чоловікові і дати йому можливість зрозуміти, що це дійсно природньо, дійсно і вільно. Ось. А щодо того, Чи воно впливає негативно, то маю відповідне дослідження, як також досліджували вплив методу розпізнавання плідності, власне, на пари. І ось такі висновки. Публікували результати вивчення впливу використання симптотермального методу на стосунки в парі та сексуальне життя у його користувачів із США та багатьох країн Європи. Опитали понад 2,5 тисячі жінок і чоловіків різного віку. І були такі висновки цього дослідження, що понад 80% чоловіків і жінок відчули, що метод розпізнавання плідності покращило їхні знання і розуміння один другого. І так водночас менше 10% респондентів вважають, що використання методу зашкодило їхнім стосункам. Тобто є такі пари, наприклад, які, ну, не... Але я думаю, що там не лише з методом можуть бути якісь ситуації, а я думаю, що також може бути просто слабкий контакт у подружжі, в спілкуванні самому.
Ну, дивися, бачиш, тут, Лідочка, можна ще подумати, в залежності теж, який цикл в жінки. Бо там і місячні довго, бувають в жінок і по 10 днів місячні, по 12.
Ну, це вже не норма.
Це не норма, коло 10 днів, але є такі, на жаль, розумієш, такі. І так виходить, не досі місячні 10 днів, тут ще короткий цикл, тут вже далі тільки плідна, розумієш? А ще якщо нема можливості дитинки, ну, наприклад, якщо є якісь причини, та, якщо вже не норма. Ну, тому тут, я думаю, не тільки відносини, тут ще й можуть бути якісь і такі і фізіологічні різні причини. Отак. І різні.
Ну, дивись, скажу тобі зі сторони, тобто я не є, знову ж таки, наголошую, якісь там, так, людина, яка може комусь щось говорити, наполягати чи переконувати. Я можу от говорити такі факти, так, я можу розказати про метод, а відповідальність кожна особа, так, кожне подружжя, кожен чоловік і жінка несе самостійно. І я не маю морального права нікого ні в чому переконувати. Те, що ти кажеш, по 10-12 днів в жінки менструація, є норма. В нормі в жінки менструації повинні бути разом з кровомазаннями 7 днів. Те, що є поза тим, це є не, виходить за межі норми, і тут важливо було б жінці звернутися до лікаря-гінеколога, щоб вияснити таку причину тої ситуації. Також, щоб можна було жінці щось сказати, так, щось про її випадок, потрібно, щоб жінка спостерігалася. Бо, знаєш, таке, я сьогодні бачила то, а завтра то, а мене приблизно було стільки, а тут мене боліло 3 дні, здається, позавчора почало, чи позапозавчора. Ну, тобто це є такий дуже Це такий дуже, знаєш, все умовно сказано. Це має бути чітко, тому що метод цей науковий метод, він досліджений, він вивчений. І він який, так? Він, ну, тобто є показники так, так, так і так. Жінка собі веде, вивчила, підходить, слава Богу, так? Але я скажу, що говорить церква. Церква говорить, що коли подружжя і коли є подружжя єднання, то єднання і дітонародження, або плідність, так, вони нерозривні. І кожен може приймати рішення самостійно. Всі ми дорослі люди, і кожен буде нести та відповідальність за своє рішення. Ось тому так. А це вже, знаєш, відповідальність кожного, чи приймає він це, чи не приймає він це. І хотіла би поділитися ще одним висновком такого сучасного дослідження щодо впливу, так, методу в подружжі. І ще одне дослідження, воно говорить про те, що жінки у шлюбі, які постійно використовують методи розпізнання плідності, так, природні, мають на 58% менше шансів на розлучення, ніж ті, які ніколи не користувалися цими методами. Це є дослідження. Тобто, ну, все в цифрах, <laughs> як чітко.